З'явився новий меморіал всім загиблим воїнам навпроти консерваторії. Боже, як же шкода, просто серце обривається. Ось зараз я розгледіла і помітила, що на кожному прапорці підписано прізвище, ім'я по батькові, дата народження і дата смерті загиблих. Майдан Незалежності. Київ воєнний. Головпоштамт. Анічка моя люба. Глобус. Архангел Михаїл. Годинник чогось не працює. Хм, так, так дивно. І стела. Наша легендарна стела. Все на місці. Київ стоїть, Майдан стоїть і буде стояти. Так, сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми з Анічкою, моєю подружкою, на Михайлівській площі з вулиці Михайлівської піднялися, тобто з Майдану піднялися на гору по Михайлівській. От Михайлівський Золотоверхий собор. А на площі біля монументів княгині Ольги і, значить, стоїть військова підбита російська техніка. От, постійна діюча виставка. Цю виставку я бачила тільки в інтернеті, а тепер я дивлюсь наживо. Дуже-дуже вражає. Я дякую кожному воїну, кожному воїну українському, завдяки яким зараз я ходжу по українському Києву.
Я сюди. Видно Воздвиженку с пейзажной аллеи. Ой, что-то я на русский перешла. Что-то я заговорилась, да? Ну, вибачайте, да, люди, що ж зробиш, да, якщо перша мова в житті. От хотіла показати біля історичного музею висить список найближчих укриттів. Володимирська один, це школа двадцять п'ята, і так далі. Там Володимирська дев'ять і Велика Житомирська двадцять шість. Відкриваю романтичну коробочку з білою стрічечкою. Яка краса! Подставочка, свечка. А, воском пахнет натуральным.
Да.
И камешек. Камешек, горный хрусталь. Клас, клас. Супер. Друзі, всім привіт! От, ми зустрілися з Анічкою Гринчук. Я дуже щаслива, що ми нарешті зустрілися. Да, ми вже стільки планували вже спроба номер три, да, вдала.
Да, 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 да. Нарешті.
І ми зараз на пейзажній алеї в, у закладі, як називається?
У закладі Клюква-брюква.
Клюка-блюка, да, шикарний заклад. Тепер буду сюди ходити. От, ми замовили сирну тарілку із закарпатськими сирами, із горішками, із медом. Все сподобалося, було смачно, головне душевно, з такими видами гарними.
Да, клас. Головне, що зустрілися.
Да, це головне, да, зустрілися в історичному Києві.
Да.
Сьогодні в такий день, напружений від самого ранку, коли нас хотіли побомбити, але наші хлопці ППОшники, да, нас захистили, то...
Да. Але ми тримаємось.
От, і ми дочекалися відбою, відбою повітряної тривоги, зустрілися, прогулялися і дуже-дуже щасливі, як завжди.
Так. Да, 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 да.
Зараз я стою біля своєї школи, біля своєї альма-матер, школа номер двадцять п'ять. Пам'ятка архітектури. От, у всій красі стоїть, слава Богу, вистояла. Дуже скучаю. Я тут вчилася, закінчила її з першого по одинадцятий клас, і Едік мій вчився з другого по сьомий клас. І ось нарешті зустріч з моєю коханою Андріївською церквою.
Боже мій, як я скучала за нею, за нашою перлиною київською. Андріївська церква. Як же я давно тебе не бачила. Церква мого дитинства. Я зростала поруч з цією церквою одинадцять років, пліч-опліч. І моя школа, школа номер двадцять п'ять, вона знаходиться прямо, прямо, прямо навпроти церкви. Ось сіра будівля. Школа, в якій навчалася я і мій син Едик. Ну що ж, крокую далі по рідному Андріївському узвозу. Андріївська церква позаду мене. Крокую по Андріївському узвозу. Щаслива, щаслива до нестями. Зараз підходжу до замку, замку Річарда Левине Серце. Замок Річарда. Друга перлина Андріївського узвозу після Андріївської церкви. А ось замок Річарда, вид знизу. Трошки інший ракурс. Так, тут вхід на Воздвиженку. Потім окремо її познімаю. І крокую далі вниз до Подолу. А це мій улюблений ресторан «Світлиця», який знаходиться на Андріївському узвозі біля музею Булгакова. Зараз він під липою називається. До речі, стару назву йому повернули. Так він називався в моє дитинство. Цей ресторан його відкрили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли я була маленька, мені було чотири роки. Я добре пам'ятаю, як ми сюди, сюди дуже рідко, бувало, з мамою на морозиво заходили. От, а там нижче був розташований музей Булгакова, пам'ятник Булгакова, він повністю мішками, е, мішками загорожений, так би мовити. Я прям не пізнаю цю картину. А це, власне, будівля музею.
Якесь будівництво. І от уже майже, майже, майже ми підійшли до будинку мого дитинства, який я краще познімаю е, з іншого боку, з іншої сторони вулиці, щоб він весь попав. А ось, власне, будинок мого дитинства, де я прожила одинадцять років до шостого класу. Тут виросло три покоління моєї сім'ї. Моя бабуся, моя мама і я до шостого класу. Легендар... Легендарний театр «Колесо». Театр, який існує ще з мого дитинства. Дуже старий. Це сквер імені Василя Сліпака. Василь Сліпак то був оперний співак, який останні роки свого життя співав в Паризькій опері. В чотирнадцятому році він добровольцем пішов воювати на Донбас і, на жаль, загинув двадцять дев'ятого червня шістнадцятого року. Дуже-дуже шкода. Справжній був патріот, доброволець. І ще одне легендарне місце на Андріївському узвозі – музей однієї вулиці. Музей Андріївського узвозу, який обов'язково хоча б один раз в житті треба відвідати, щоб пізнати історію цієї казкової і найстарішої вулиці Києва. Музей працює з дванадцятої до дев'ятнадцятої.
Майстерня шоколаду біля музею. Заклад стоїть. А попереду мене будинок дитячої творчості. Раніше тут була школа номер двадцять, яку закінчила моя мама. Не так давно, десь роки три-чотири тому, мій син Едик відвідував тут гурток ліплення, я разом з ним. П'яна вишня так, так і стоїть. Колись я любила їхній лікер вишневий. Ну, насправді це не лікер, а настоянка. От, а потім мені здалося, що якість у них змінилася, то ще до війни було. Я відчула, що якість змінилася не на краще, як зараз не знаю. Теж не має значення, бо я давно вже не вживаю алкоголю. Контрактова площа. Тут уже гамірно, як завжди, будній день. Колесо огляду, на якому ми вчора із Сашунічкою каталися. Колесо огляду крутиться, от будинок дитячої творчості його, передній фасад. Там далі Подільська районна адміністрація, Пузата хата, заклад харчування, який розташований в колишньому Подільському універмазі. І далі я рухаюся в напрямку метро і трамваїв. І ще одна перлиночка Подолу – це церква Богородиці Пирогощі, яка була комуністами зруйнована ще в тридцяті роки минулого століття. І лише наприкінці дев'яностих, я точно не пам'ятаю, чи кінець дев'яностих, чи початок двохтисячних, коли її відбудували, відреставрували. Вона знаходиться навпроти гостинного двору, який на реставрації. Вже давно, до речі. На реставрації. Я рухаюсь далі до трамваїв, також не менш легендарних подільських трамваїв. Ну і, звісно, <laughs> як же я могла пропустити Самсона? Це не просто одна із перлин, це така перлина велика, подільська перлина. Це пам'ятник архітектури дев'ятнадцятого сторіччя. Силач Самсон роздирає лева. Для мене це дуже знакове місце, пам'ятне. Тут багато разів мій чоловік Гліб призначав мені побачення, коли ми були молоді. Ми зустрічалися біля Самсону.
І з подружками також. Я його дуже люблю. Дуже люблю це місце. Для мене взагалі це одне із місць сили, я би так сказала. Енергетично це місце мені підходить. От. А які я бачу зміни? Бачу дуже гарні клумбочки навколо. Дуже гарні, яскраві, які додають настрою. Вон Андріївська церква осталася позаду на горі. І навіть трошки школу видно, церква Богородиці Пирогощі. Вулиця Костянтинівська, її початок. І он уже видно трамвайчики, до яких я крокую. Оскільки я живу на Подолі, то в принципі я можу і пішки прийти до свого будинку. От, але враховуючи те, що я сьогодні вже багато крокувала, мої ніжечки трошки втомилися, то я можу під'їхати або трамваєм, або на метро одну зупиночку. Ну, я більше люблю трамваї, чесно вам скажу. То поїхав вісімнадцятий, він мені не підходить, вісімнадцятий трамвай, він їде до залізничного вокзалу, він мені не підходить. А мені підійде будь-який із чотирьох. одинадцятий, дванадцятий, шістнадцятий або дев'ятнадцятий. Їхня зупиночка трошки далі. Поки, поки я йду до зупиночки, ще кілька метрів, то я вам покажу Контрактову площу. Вон верхівочка колеса огляду виглядає за гостинним двором. До речі, колесо огляду воно теж вже стало легендарним. Тож я вже на зупинці буду зараз чекати на свій трамвайчик. А поки я чекаю прибуття свого трамваю, я вам трошечки покажу контрактовий дім і Києво-Могилянську академію. Дуже-дуже старий заклад. П'ятниця, одинадцяте серпня. Погода хороша, сонце, тепло. Робочий день у людей добігає кінця. Скоро будуть уже затори на дорогах, поки їх не видно, але вже незабаром будуть, тому що вже п'ятий час вечора. Якщо довго трамвайчика не буде, то я проїдуся на метро.
Да, да. Всіх любимо і цілуємо. Всім па-па.